Так, всім добрий день. Е, я вам хочу розказати і показати в світі знаменитий store, книжковий, книжковий магазин, який, в якому ви можете придбати практично всі книжки, які вас цікавлять, як в твердій обкладинці, як реальна книжка, так і книжки як в електронному вигляді. <clears throat> Ось ви бачите, сайт називається booksee. booksee сайт крапка ком. Booksee. Цей сайт складається з багатьох цікавих моментів. От він тут розкладений досить цікаво і просто. Це є Kindle Store. Хто має Kindle, може зайти Kindle і Book. Це книжки для цих електронних читачів. Це просто загальний bookstore. А далі йдуть, йде підрозділи арт і фотографія, біографія, memory, бізнес, investing books, дитячі книжки, комікси і графіка, комп'ютерний інтернет, комп'ютерні інтернетні книжки, по, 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 для, для поварів книжки, entertainment, Gay and Lesbian навіть такі, Health and Body, це для лікарів і для цього, історія, домашні про рослини і про будинки, про кохання, література, fiction book, медицина, вигадка, різна містерії, notification, натуральний book, потім для е, сімейні, для персоналу технічні різні книжки, reference book, там, потім релігійні, романси, science, спорт, подорожування і так далі. Це надзвичайно популярний, хороший веб-сайт. Я всім рекомендую. Називається booksee. Також ви нажимаєте, наприклад, на будь-який із цих, наприклад, для варення. Ви нажимаєте, заходите на цю сторінку. На цій сторінці ви зразу бачите книжки. Автоматично включається музика. Музику ми можемо зупинити. Якщо вам не подобається, ви зупиняєте тут. І ви шукаєте книжки, які вас цікавлять. Coming, preservative cooking ingredients, culinary art and technology, drinking, beverage, cartoon, meals і так далі. Ви нажимаєте, наприклад, на любі книжці, ви бачите. І читаєте про цю книжку. Так що всім рекомендую. Сайт чудесний. Е, також е, ви є тут в кінці контакту. Якщо ви хочете контактувати зі мною, тобто тим, хто зробив цей сайт людиною, то можете написати своє email, phone і меседж написати і submit. І ви автоматично, я автоматично отримую, потім вам, потім вам відпишу. Всім успіху, дякую за увагу. Читайте, вибирайте, купляйте собі цікаві, гарні, якісні книжки, ті, які вам поможуть в житті, які просто цікаво почитати і так далі.
Всім. <coughs> Всім па-па.